Підтримка для найбільш потребуючих парафіян Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього. Для десятка вірян-інвалідів Бродівської святині, де душпастирює отець Ярослав Царик, зробили передсвятковий дарунок – інвалідні візки. Більше в сюжеті. Парафіян, які самотужки не в змозі переступити поріг храму Божого, оскільки прикуті до інвалідного візка, не забуває парафіяльна громада. Зробити легшим пересування людей, які не ходять. Поставивши цю мету, єпархіальний благодійний фонд «Карітас» роздав два десятки інвалідних колясок потребуючим громадянам. Це подарунок і милосердя канадійських християн фонду інвалідів. Благочинність відчули не лише бродівські інваліди, а й жителі сільської місцевості та сусіднього Радехівського району. Роздавали візки тим, хто найбільше потребує, і звернувся до благодійного фонду. Усі клопоти зі збору необхідних документів, а це шість листків різноманітних підтверджуючих листів та довідок, взяла на себе волонтер Карітасу Ольга Горбова.
Ми хочемо від серця і від душі передати їм тим, хто потребує. І подякувати за те милосердя канадійських християн.
Колосальна робота, яка розпочалася з пошуку благодійників за кордоном, готових допомогти інвалідам, подарувавши можливість зручніше пересуватися, увінчалася передсвятковою передачею новеньких візків після спільної молитви та подяки Всевишньому за сприяння у звершенні добрих справ.